Ви чули такий, про такий крем для стоп, для ніг з сечовиною? Я коли почула про це, я робила манікюр, і дівчинка мені каже: ой, такий класний кремчик у нас є для ніг. Я робила і манікюр, і педикюр з сечовиною. Якщо хочете, ну, можете подивитися. Я сижу і думаю, з сечовиною, ну, якби, да, ну, ну, я думаю, у всіх такі думки, як у мене. Говорю, та ні, дякую. А потім е, проходить деякий час, я заходжу в Аврорку і бачу такий от кремчик від Лірен з двадцять відсотків сечовиною. І я не знаю, мабуть, я забула, що <laughs> у мене визивало це якісь негативні відгуки. Я взяла і купила. Знаєте, оце називається реклама двигатель торговлі. Купила. І що ви думаєте, це найкращий бюджетний <laughs> кремчик для ніг з сечовиною, який у мене був. Ну, раніше я без сечовини користувалася. Він настільки класно зволожує мої ніжки, особливо взимку. Е, бо раніше я коли намажу, він дуже легко вбирається, хоча він такий жирненький, він не має ніякого аромату. А, так що не думайте, що він сечовиною пахне. Але раніше я як намажу на ніч ножки, то зранку, знаєте, все рівно відчувається якась трошки сухість. Да, і хочеться ще раз зраночку намазати. Після цього такого немає. Він реально працює. Я не знаю, що робить ця сечовина. Можливо, ви знаєте, розкажіть мені, будь ласка, в коментарях, чому стали випускати ці кремчики з сечовиною. Але якщо ви хотіли спробувати кремчик з сечовиною не за всі гроші світу, то оцей спробуйте і напишіть: мені дуже сподобалося. А вам?